Зіпелор при болю в горлі.
Ще раз всім добрий вечір. Ми повернулись. Це фінал європейського сезону «Голос України».
Ми працюємо наживо з Варшави.
Лічені секунди залишились до моменту, коли ми зупинимо лінії для голосування і вже нічого не змінити. Але поки що ви голосуєте, і просто зараз ми розпочинаємо зворотній відлік. Отже, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Лінії для голосування закрито. Більше голоси ми не приймаємо.
Отже, зовсім скоро ми дізнаємося про результат вашого глядацького голосування, а просто зараз ми запрошуємо на сцену наших фіналістів. Зустрічайте оплесками, поки що їх восьмеро.
Майра Мікавоян, Анастасія Чабан, Христина Старикова, Юрій Городецький.
Галина Печеніжська, Владислав Пелих, Роман Панченко і Михайло Панчишин. Ще гучніше ваші оплески. Подивіться на цю круту, молоду, талановиту команду. 8 фіналістів європейського сезону «Голос України» в прямому ефірі з Варшави.
І ми вже знаємо, як проголосували глядачі, і готові оголосити четвірку, яка проходить у наступний етап нашого шоу. Нагадаємо, що у наступному етапі «Голос України» учасники заспівають дуетом зі своїми тренерами.
Нагадаємо вам, що зараз ми будемо називати імена в довільному порядку. І це будуть імена тих, хто проходить далі, хто далі буде боротися за перемогу, кого ми почуємо у другому етапі фіналу європейського сезону «Голос України». Отже, глядачі проголосували так.
Першим, кого ми назвемо, буде учасник або учасниця, якій ви віддали квиток у наступний етап. Анастасія Чабан, команда Івана Клименка.
Анастасія, ми вітаємо тебе! Наша перша учасниця, яка проходить у другий етап, яка і далі буде боротись за перемогу. Анастасія, ми вітаємо тебе, дякуємо, біжи, готуйся до виступу в дуеті разом зі своїм тренером. Іван, вітаємо!
Єдина учасниця у команді і пройшла у наступний етап.
Чудовий результат.
Іване, вітаємо.
Дорогі друзі, і зараз ми назвемо ім'я другого учасника, за якого ви проголосували, якому ви віддали свої голоси. І це учасник, який вийде у другому етапі, і ми його почуємо в дуеті разом з власним тренером. І це І це Юрій Городецький. Юрій, як завжди, реагує по-військовому, скромно. Безперечно, він радіє. Юрій, ми вітаємо тебе, ми дякуємо тобі за твій талант. І побачимось зовсім скоро у другому етапі. Юрій Городецький, команда Дорофєєвої. Уже двоє учасників у другому етапі.
І ще двоє пройдуть далі. Лише двоє з усіх тих наших фіналістів, що стоять зараз на сцені. І ми готові оголосити ім'я ще одного учасника. І це Христина Старикова. Команда Юлії Саніної.
Христина, вітаємо тебе. Дівчата завжди по-справжньому радіють. Вони і правда щасливі. Попереду важливий другий етап і виступ із власним тренером. Ну що ж, маємо зараз на сцені 5 вокалістів. Зараз фінал. У другий етап пройде тільки один. І хто це буде? На жаль, тільки один, таке правило. І це буде той учасник, якому ви віддали найбільше своїх голосів. Нагадуємо, що тільки ви, глядачі, вирішуєте, хто піде далі. Отже, ви проголосували за і дали шанс пройти далі у другий етап і поборотися за перемогу Михайлу Панчишину. Михайло Панчишин. Ще один учасник фіналу, який проходить у другий етап. Михайло, ми вітаємо тебе.
Команда Артема Пивоварова. І у цей момент сили наших тренерів, які прийшли у прямий ефір з різною кількістю учасників, вирівнялися. Тепер у команді кожного тренера по одному учаснику.
Ну, а
І, на жаль, на нашій сцені залишилася четвірка тих, хто не пройшов прямий ефір. Але імена цих чотирьох назавжди в історії «Голос України».
ваші оплески Роману, ваші оплески Владиславу, Галині, Майрамік, наші таланти. Неймовірно, не віриться, що на цьому ваш шлях у «Голосі країни» європейський сезон закінчується. Але такі правила, але ми точно знаємо, що ви суперталановиті люди. Ми знаємо, що ви і далі будете займатися своєю справою, ви і далі будете співати, прославляти нашу країну і робити все для того, щоб розвивати далі свій талант, тому що ми всі українці. Дякуємо вам!
Дякуємо, дякуємо за участь, дякуємо за ваші круті виступи.
Хочеться кожного разу сказати, що закінчується проект для наших фіналістів, але не закінчується життя. Це найголовніше.
Ну що ж, дорогі друзі, безперечно, зараз наші учасники, які залишили шоу, прощаються з нашими тренерами. Їм шкода, на очах сльози, але тим не менше, важливо, що вони були в фіналі, вони талановиті і в них попереду в житті дуже багато крутих проєктів. І, дорогі друзі, ваші оплески, оскільки ми розпочинаємо другий етап фіналу європейського сезону «Голос України». І розпочинає другий етап команда Артема Пивоварова.
Але спочатку ми маємо відкрити лінії для голосування.
І лінії для голосування ми відкриємо просто зараз і назвемо ще раз імена тих, хто виступить у другому етапі. Отже, пані та панове, лінії для голосування у другому етапі оголошуються відкритими.
Отже, тепер ви голосуєте, а ми нагадаємо, що ми обнулили все попереднє голосування, і тепер ви заново голосуєте за своїх фаворитів. Отже, якщо ви бажаєте перемоги Анастасії Чабан, тисніть 02 на короткий номер 7576, 03 за Христину Старикову.
Наступний учасник Юрій Городецький. За нього тисніть 04 на короткий номер 7576 і 08 за Михайла Панчишина на короткий номер 7576. І телефонуйте за тими номерами, які ви зараз бачите на екранах. Не забувайте про суперголос. І, звичайно, Артем, саме на тебе. Тобі випала честь відкрити другий етап фіналу європейського сезону «Голос України».
Зустрічайте учасник, який отримав вашу круту підтримку.